Вітаю вас на каналі Master Pro. Сьогодні восьме грудня і світить ось таке гарне сонечко. Нагадаю, ми поставили вісімнадцять панелей по п'ятсот вісімдесят п'ять ват, це сумарно десять кіловат. Що ж, давайте підійдемо до інвертора і подивимося, що ми сьогодні згенерували. Зараз третя година по обіді. Досі генерують панельки триста ват. Сумарно сьогодні виходило п'ять кіловат, я бачу, п'ять, чотири. Тобто генерували вони непогано, до обіду ми згенерували вісім кіловат годин, і це, в принципі, норм. Наразі світла немає, батарейка дозаряджається. Як ми бачимо, вісімдесят відсотків вона, до речі, з нуля сьогодні взяла собі у резерв. Тобто зараз світло увімкнуть, потім на ніч його опять вимкнуть, і ми, в принципі, цілу ніч будемо сидіти на батарейки. Тож усім дякую за увагу. Далі будемо знімати багато інформації про сонячні панелі.